Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі вас. Мене звати Катя. Це взагалі мій канал про наше життя в Америці, на Алясці. Але сьогодні буде інша історія. Ви бачите, я зараз знаходжусь в дитячій кімнаті, тому що історія буде про дитину, про те, як ми майже ледь не втратили його в Америці через, не знаю, чи халатність лікарів, чи нерозуміння своєї справи лікарям. Точно не знаю, але історія буде жахлива. І найголовне те, що за це все ми самі будемо потім платити. І це не тисячі, не дві і навіть не 10 тисяч доларів. А все буде далі. Ви будете шоковані. Якщо чесно сказати, я не дуже хотіла розповідати цю історію, тому що думала, а, погане, не треба розповідати на своєму каналі, бла-бла-бла. Але я зрозуміла, що людям треба знати, як відбувається взагалі оця система медична в Америці, що треба тут уникати, щоб не потрапити в таку ситуацію, яку потрапили ми. Коротше, почну розповідати з самого початку. 28 серпня ми прилетіли з Ільєю з Європи на Аляску вже додому. Нас чекали тут у бабусі діти. Напевно, в цю ж ніч, чи, можливо, на наступну ніч у дитини почала підніматися температура вночі. І я думала спочатку, що він просто захворів, знаєте. Один день температура висока, другий день температура висока. Тільки вночі вона не піднімалась. Вдень він себе дуже класно відчував, нічого не казав. Дитині всього 2 роки, можливо, він просто не знав, як сказати нам, що в нього щось болить. На третій день, коли ми були вже вдома, я нарешті зрозуміла, що в нього болить зуб. Отут передній. Проблема з цим зубом в нас виникла ще коли, напевно, коли вони навіть ще не вилізли. Потім ми вже зрозуміли, що, напевно, він колись, коли був малесенький, дуже вдарився яснами якось, і ще коли зуб перебував в яснах, він розколовся в нього і неправильно повернувся, щось таке. Коротше, цей зуб вийшов двома способами, як два зуба окремо. Я гадала, що в нього тут передніх 5 зубів, це так буває. І кожен раз, коли ми були у доктора, доктор казав, все нормально, it's okay, все нормально, поки що все нормально, нічого не будемо робити. Останній раз ми були у зубного в травні, на початку травня робили дитині чистку. Перейдемо до температури. Я зрозуміла, що в нього температура через те, що в нього болить зуб. В нього трішечки напухла ясна ось тут зверху, і ми швидко пішли до лікаря. Ми на наступний день пішли відразу, зробили appointment до лікаря. Це було 5 вересня. Так як ми живемо на Алясці, в такому малесенькому містечку, тут не так вже й багато різних лікарень, різних кліник, то ми пішли до В принципі, хорошого, як тоді мені здавалось, лікаря. Він подивився, сказав, треба йому пропити антибіотик, і прописав нам на 10 днів антибіотик. Типу, якщо в нього там якась інфекція. Звичайно, ми почали йому давати цей антибіотик, він його 10 днів пропив, і мені здавалося, що йому стало краще, тому що температури вже не було. Ці 10 днів, як він пив, але просто антибіотик давати дитині і все, це дивна історія, і він повинен нас був записати до лікаря в велике місто, яке найближче тут є, до зубного лікаря, до лікаря дитячого, який може дитину малесеньку оперувати, щось робити дитині. Пройшли ці 10 днів, як ми давали йому антибіотик, і ми дзвонимо лікарю сказати, записуй нас до іншого лікаря вже. Тут така система, як я вже потім зрозуміла, тебе не можуть дивитись інший лікар, щось робити, якщо ти не пропив антибіотик, якщо в тебе зуб болів. Тому що вони бояться, що може якась інфекція бути, і вони потім будуть винні, якщо щось вони не те зробили. Тому завжди, я вже зараз це зрозуміла, завжди вони спочатку дають антибіотик, а потім вже там щось зроблять з тим зубом. Тиждень після тих 10 днів він почував себе добре, ну так, більш-менш нормально. Весь цей тиждень ми дзвонили тому лікарю дебілу, інших слов в мене немає, який не піднімав трубку. Один раз підняли трубку з його клініки і сказали, вам передзвонить лікар, чекайте. Мій чоловік чекав, чекав, він дзвонив 1, 2, 3, кожен день майже дзвонив на протязі цих 7 днів, і ми зрозуміли, що це якесь дуже дивно. Самі записались до зубного в іншій клініці дитячій. Зрозуміло, якщо ти сам дзвониш, треба чекати місяцями, не було місця, щоб просто піти зараз до лікаря, і нас через місяць нам зробили appointment. Розумієте, місяць дитина чекати не могла. Через тиждень, як дитина перестала пити антибіотик, в нього почалася знов температура, і температура почала бути ще вищою, ніж вона була. Вона піднімалась під 40 майже кожен день. 102-103 це було стабільно майже кожен день, і ми давали ліки йому вже кожні 6 годин. Раніше ми йому давали одну пігулку на ніч, а в цей раз ми вже почали давати 2-3 пігулки за добу. Це, ви розумієте, на протязі днів це дуже тяжко для дитини. І я побачила, що вже на десні в нього не просто було там якесь пухше щось, а вже ніби такі якісь рани з'явились. І як я побачила, ми знов пішли в іншу вже клініку тут, Чекаючи appointment там, ми пішли знов все одно в іншу клініку. Вони побачили, що йому дуже погано, він реально відчував себе дуже погано, тоді він вже, можна навіть сказати, трішки, він не соображав вже. Дуже погано їв, дуже погано спав, дуже погано пив, такий ледь-ледь щось робив. Вони нас направили, та клініка дуже злякалась, сказали, можливо, в нього вже сепсис пішов далі в мозг. Вони злякалися, відправили нас в emergency в госпіталь. Ми, звісно, в той вечір відразу поїхали в госпіталь, нас прийняли в госпіталі. Сказали, що о, вам треба йти до зубного. Ми просимо, будь ласка, зробіть нам appointment. Ми зробили appointment, але це через місяць в нас. Ми не можемо якось законом зробити швидше цей appointment. Я не знала, як це зробити. А доктор в госпіталі нам каже, ми не маємо права дзвонити лікарям в іншій клініці, в нас це не прописано по правилах наших. Ось вам ліки, знов антибіотик, ось пропити знов 10 днів, але дзвоніть в іншу якусь стоматологію, яка вас прийме, дитячу. І кажіть, що це emergency, вони вас приймуть. Ой, люди добрі, ви б знали, скільки ми дзвонили різним стоматологам, щоб вони нас прийняли, але це буде трішки пізніше, і це таке easy level, далі буде гірше. Коли нам дали знов пити той антибіотик, ми пішли до фармацевта його забрати, і фармацевт дуже таку дивну річ нам сказав. Він сказав, скільки вашій дитині рочків? Ми кажемо, 2 роки. Він каже, це дуже велика доза для дитини. Пробачте, але мені треба передзвонити в госпіталь і дізнатися, чому вам дали таку дозу. Можливо, вони якось помилились. Ми здивувалися, лиш нас вчили в Україні, лікар все краще знає. Лікар, він дуже розумний, лікарі все знають, треба слухатись лікарів. Ось так мене вчили все життя. Але це не працює вже в Америці, я зрозуміла. Тут треба... Він подзвонив в лікарню, і лікар сказав, все нормально. І нам цей фармацевт каже, що, можливо, дуже сильно на живіт йому це давати, буде дуже живіт боліти. Спойлер, пройшов місяць, і живіт ще досі в нього болить кожен день, але це таке. Якщо б тільки з животом були проблеми. Через 2 дні, як ми взяли другий раз антибіотик, ми все ж таки пішли до зубного. Дитині вирвали зуб. До речі, вирвали зуб без наркозу. Він орав, йому дали такий газ спеціальний в ніс. Я сама бачила, як це давали, потім його забрали. Цей газ зробив його таким розслабленим і зробив так, що він нічого не пам'ятав. Він дійсно нічого не пам'ятає зараз. Але він так орав.
Він так орав хвилин 15-20. Його не було 30 хвилин, 10 хвилин було все нормально, і 15-20 він орав. Я не знаю, що там сильно з ним зробили, але мені його дали назад. Я чула, як він орав, і ну, він такий спокійний був. Через те, що він майже місяць терпів оту біль зубну, я зрозуміла, що це йому на користь, це йому буде краще. Я думала, все, нарешті ми з цим закінчили, нарешті дитина зможе нормально їсти, нормально спати, нормально просто гуляти. Ну, буде дитина як дитина. Але, знаєте, іноді інтуїція жіноча може підказувати тобі щось робити. Ось коли тобі підказує інтуїція, треба це робити. Щось мені здавалося, що не треба пити нам антибіотик більше. Хоча я завжди чоловіку своєму казала, що треба пропивати антибіотик до кінця, оці всі правила, які нас вчили. В той раз мені щось казалось, можливо, не треба, вже друга доза, і вона така велика для нього. А мій чоловік каже, ну, Катю, ти ж сама казала, що треба пити, бла-бла. Я думаю, ну, в принципі, так і є. Чого я тут по-іншому думаю? Через 2 дні, як йому вирвали зуба, в нього з'явилися якісь п'ятна спочатку на всьому тілу, і вони чесались, дуже дивні. Я в цей же самий день пішла знов до лікаря спитати, що це таке. Лікар сказав, це, можливо, через антибіотик, не пийте цей антибіотик, я вам інший дам, але треба ж його пропити. Він дав інший, ми взяли його, спойлер, ми його взагалі не пили, просто не встигли. І той лікар нам казав, можливо, буде трішки гірше, можливо, буде підніматись температура, і все. Ну, нічого страшного в цьому немає, бла-бла-бла. Ми вночі побачили, що йому прям вже майже все тіло в нього таке в п'ятнах, і він дуже сильно чешеться. Вночі також температура піднялась. Він спав зі мною, і, знаєте, мама завжди розуміє, коли сильна температура, коли не сильна температура у дитини, яка біля неї спить. Вона ж та знає свою дитину. Ще я забула сказати, що також той лікар прописав нам від алергії якісь ліки. Не пам'ятаю, як вони називались, але ми не встигли так багато йому випити, дати тільки 2 пігулки ці. Зранку ми побачили, що він просто весь був покритий в цих плямах. Коліна були напухші в нього, також ось тут локті були напухші, ну не сильно так, але дивно було. І ми побачили, що йому реально дуже погано, і він прям так стонав, дивно себе вів, і я його беру на руки, він плаче, так, плаче, плаче, і потім я бачу, що він падає в обморок. Він просто закотив глаза і впав в обморок. І в цей час ми якраз говорили з доктором по телефону, і ми ж почали панікувати, казати, він впав в обморок, він впав в обморок. І доктор каже, дзвоніть 911. Ми подзвонили в 911, приїхала швидка, подивились його, в нього почали п'ятна якісь фіолетові ставати ще в деяких місцях. Вони самі не знали, що це таке, чого воно фіолетове. Температура була 104 в нього тоді.
Це десь 40, 104 – це 40. Вони кажуть, ми його повинні забрати. Якщо він вже і в обморок упав, ми його повинні забрати до emergency в госпіталь. Його забрали, ми дуже перелякались, ми тоді думали, що це гірше не може бути. Але було гірше, друзі, було гірше. Мій чоловік тоді так сильно злякався, ми обоє злякались. Знаєте, коли ти не розумієш, що робити з твоєю дитиною? Йому погано, ти дзвониш лікарям, ти питаєш якісь поради, але вони таке дивне кажуть: все буде нормально, все буде нормально. It's okay, it's okay. Це те, що казали нам завжди, постійно ці місяці. В лікарні його знов подивились. Дивне те, що ми спитали у медсестер, чи бачили вони таке у дитини. Медсестра каже, якщо чесно, я таке не бачила ніколи, але я впевнена, доктор це бачив. Дивно. Доктор сказав, що все нормально. Вони взяли йому 13 різних аналізів на різні віруси, які, можливо, в нього можуть бути, але всі вони були негативні і нічого іншого, як антибіотик, це дати не міг. Якщо ще я не сказала, антибіотик був амоксицилін, 2 рази підряд йому це й давали. Звісно, лікарі не могли сказати, що це через антибіотик, який вони дали йому тиждень тому, прописали. Вони в той вечір дали йому стероїди, сказали, гірше вже точно не буде, можливо, ось так колихатись температура, але ось так, щоб 40, температури не буде в нього. І потім, як я дізналася, цей стероїд повинен був 5-7 днів діяти, але спойлер, не діяв. В той вечір нас знов відпустили додому, але цікава річ, ми живемо від лікарні 2 години їхати, але вони все одно сказали, їдьте додому, все буде нормально. Зранку ми прокидаємось, це була неділя. Ілля навіть пішов до церкви з Джемою, ми думали, все нормально. Я залишилась з ним вдома, він спав, і я відчуваю, що йому прям дуже погано. Я бачу, що температура така висока, що я ще такої не бачила в нього. І потім дивлюсь, він просто так весь спух, просто все його тіло майже спухло. Його обличчя, його очі, його руки, його ноги. Міряємо температуру з чоловіком, а в нього 105, це 45. Сказати, що ми злякались, <laughs> це нічого не сказати. В мене була паніка. В мене була паніка, я не знала, що робити. Я була шокована, тому що ти довіряєш лікарям, а з кожним разом йому стає гірше і гірше і гірше і гірше. Звісно, знов 2 години їхати до лікарні. Ми з чоловіком плакали. Ми плакали, бо ми не розуміли, що робити з ним, ми не знали, що це таке. Ми, як завжди, дали йому знов від температури, дали йому від алергії.
Нічого взагалі не діяло нормально. Він не міг стояти, він не міг сидіти, він не міг щось руками брати, тому що в нього вони такі великі були, він не міг просто взяти свою кружку, чашку і так попити води. Треба було давати пити, розумієте? Він не міг тримати телефон, дивитись, тримали йому завжди телефон, щоб щось з ним лікарі робили. Він не міг тримати телефон, в нього руки просто не брали, вони були здоровезні. І він не міг стояти, в нього його стопа ось так була напухша. Тобто ось ми стоїмо стопою, і ось так в нього було напухшо воно. І воно все дуже в нього боліло. Він плакав, і болить, болить, болить. Казав руки, ноги, і в нього горло боліло, щось там всередині. Ми дуже злякались, щоб його органи також не були ось такі спухші, як його тіло. В лікарні були дуже здивовані, чого ми знов тут. Вони в шоці були, що йому стероїди не допомогли. Вони знов йому дали стероїди, вони були шоковані, що ще гірше йому стає.
Хочеш їсти, Фелікс? Да? Давай. У мене ще є такий, типа супчик, пиріг. На, хочеш?
В той вечір вони залишили нас в лікарні, тому що їм стало вже стрьомно, що може бути далі з ним, знаєте? Нам було стрьомно. Звичайно, вони так і не сказали, що це від антибіотиків. Один лікар тільки підійшов нам і сказав, що так, можливо, це з антибіотиків. Так, це правда, але вони, типу, не хотіли це казати. І як сказав нам інший лікар, каже, в світі тисячі, тисячі різних вірусів. Ми не знаємо, на який вірус це в нього може бути така реакція, але точно якийсь вірус. Отак вона сказала. Ми просто не можемо на всі віруси зробити ж йому тести. Вони зробили на 13 і досить. Типу, не знають вже, на які інші робити, але, можливо, все. Ми пробули цілу ніч в лікарні, вони просто на нього дивились, спостерігали за ним. Ну, а це я вирішила вам показати, як взагалі виглядає палата в американських лікарнях. Це дитяче відділення. Тут ви бачите, є дитяче ліжко, є декілька телевізорів. Ось цей комп'ютер, що ви бачите, це не наш, його не можна трогати, це лікарі, вони кожен раз заходять і щось туди записують. Тут нам щось намагались пояснити, що ж з Філіксом і що з його імунною системою відбувається. Ось така раковина, де можна дитинку помити маленьку, туалет.
Тут спав на цій розкладушці Ілля, я спала на іншому ліжку з Феліксом. Їсти приносять як і дітям, так і батькам. Овочі, фрукти, риба є, ось там бачите яблука, молоко стоїть, різні соки, пластівці, в принципі, все, що захоче дитина, вони принесуть. Зранку знов дали йому стероїди, сказали, ось 3 максимум рази можна давати такій дитині. А до цього нам казали, що один раз можна давати, розумієте? Дали йому стероїди. Звичайно, стероїди – це така цікава річ, вона дуже швидко допомагає справитись з будь-якими висипаннями, з будь-якою алергією. Таке легке вирішення справи, роботи. Нас виписали, так і не сказавши, що це було. Вони просто написали алергічна реакція. На що алергічна реакція? Ніхто не знає. Звичайно, я спілкувалася з деякими лікарями з України, і мені всі вони сказали, що це в нього був отік Квінке. Нам дуже сильно пощастило, що його отік не був ще гірший, що язик його не отік, органи всередині внутрішні, бо могло бути набагато, набагато гірше. І взагалі на цей антибіотик у кожної другої чи у кожної третьої дитини алергічна така реакція. Але, як нам сказав доктор ще один тут в цій лікарні, що через те, що перший раз він пропив таку дозу 10 днів, тоді ще його організм нібито боровся з цим антибіотиком і нормально це ще сприйняв. Коли йому вже другу дали дозу і ще дали дозу таку величеньку, просто організм здався, перестав працювати, і оце трапилось з дитиною. Як я дізналася потім, якщо таке трапляється, можна дуже легко взагалі дитину втратити, людину втратити. Я була шокована, що мені не один лікар тут не сказав, що це отік Квінке, крім наших українських лікарів. І я була шокована, що вони, знаєте, завжди мені казали: «It's okay, все добре, все буде нормально, все буде нормально». Майже кожен лікар отак якось легко відносився, тільки декілька педіатрів мені сказали, да, там трішечки стрьомно, ми такого ще не бачили у дитини, щоб просто вона вся була так спухша. Що мене навчила ця історія? Не можна довіряти лікарям тут в Америці прям 100%. Ти можеш прислухатись, ти можеш робити, як вони кажуть, але іноді наша інтуїція, напевно, краще працює. І коли тобі здається, що не треба давати другу дозу ліків, краще не давати. Треба мати також нашого лікаря тут чи в Україні, з ким ти можеш попереписуватись, спитати, бо якщо ти не знаєш, що робити, Це дуже, ну, страшно. Також я зрозуміла, що треба мати страховку завжди. У нас така ситуація склалася, що весь серпень чоловік не працював, тому що він переходив на іншу роботу. 1 вересня він почав працювати на іншій роботі. На тій роботі йому не відразу дали страховку, треба було попрацювати 2 місяці. Ми це не знали. І через це ми не взяли на ці 2 місяці ніяку страховку. І так склалося, що той місяць, коли оці всі трабли сталися з дитиною, не було в нас страховки. Зараз вона вже є, дякуючи Богу. В мене тут є ціла така стопка цих білів, цих чеків, що на Фелікса за цей місяць поприходило. Хочете дізнатися, скільки коштував нам зуб Фелікса? Я тут все розписала, щоб не шукати. В перший раз, коли ми пішли до доктора і нам прописав антибіотик, 250 доларів. Потім два appointment а в клініці тут, це 453 долара. Потім два appointment а в іншій клініці, з якими розмовляли доктором, це 156 доларів плюс 217 доларів. Потім його, коли забрала швидка, це 3260 доларів. Потім перший раз, коли ми були в госпіталі, це 1710 доларів. Це коли подумали, що в нього може бути сепсис, коли дали йому другий раз антибіотик. Другий раз доктору, коли його швидка привезла, це 1961 долар. Потім, коли ми вже приїхали і ночували в клініці, 8755 доларів ніч в госпіталі коштує. Ще додатково доктору, який нас дивився в emergency, це 1498 доларів. Йому вирвали зуб в стоматологічній клініці дитячій, коштувало 1526 доларів. Просто вирвати зуб. Потім біля 100 доларів ми заплатили за різні антибіотики і, ну, ліки. Всього за місяць на лікування дитини ми витратили, ну як витратили, ще чеки приходять, 20 тисяч 36 доларів. 20 тисяч 36 доларів коштує така халатність. Багато людей нам радили подзвонити різним юристам і спитати їхньої думки, взагалі подати на суд на лікарню, тому що вони самі прописали антибіотик і самі це зробили все. Ми думали про це, і Ілля шукав нормального юриста, який спеціалізується на медичних ось цих проблемах. Не знаю, можливо, подзвонимо все ж таки і вирішимо. Але я бачу, чоловік уже багато що він тут пише, оплатив. Хай, привіт! Привіт! Скажи, як справи?
<laughs> Скажи, де тобі зубчик виривали? Ось там? У тебе там зубчик був? Льотік, тобі сподобалось в лікарні? Ну? Хочеш цього мамі дати? Давай цьому.
Ок.
Що, гарно?
Да.
Подобається? Покажи, який ти сильний. Отакий сильний, strong. Скажем, дякую, скажи дякую. Дякую, що подивились
Два. Дивилась.
це відео. Скажи здоров'я і щастя
Щастя.
вам.
Мам.
Bye-bye.
Bye-bye.
Я бажаю вам бути в безпеці завжди. І щоб з вами не траплялись такі ситуації, які трапились з нами. Цілує мене. Ти що, мене цілуєш? Ой, зайчик. Такий зайчик хороший. Просто. Знаєте, я забула додати один факт. Коли він впав в обморок, тут вдома, знаєте, що мені сказали в лікарні це було? Це він не в обморок впав, це він, як вони сказали, заснув від ліків, які йому дали проти алергії. Я, мати, не знаю, що таке, коли дитина засинає і коли дитина падає в обморок. Коротше, це був якийсь треш. А ще я забула додати, що в Америці взагалі дуже класна екстрена допомога. Наприклад, коли треба операцію якусь зробити, чи ти попав в аварію, чи, наприклад, лікують рак. Але тут досить погано лікують ось такі звичайні хвороби якісь. Тому тут, на мою думку, дуже багато хронічно хворих людей, тому що всі ці хвороби, вони їх не лікують, а так, типу, залічують. Симптомів нема, і то й добре. І те й добре. А це проблема Америки. Це правда така проблема Америки. І ви бачили, які потім чеки, які біли за таке лікування. Ось так. Зараз приїхала забирати Джему зі школи. Знаєте, найголовніше, що в нашому житті є, це наші діти. Це найголовніше. Це те, на що хочеться витрачати гроші, це те, для чого хочеться жити, щоб бачити їх посмішку, їх веселий настрій, як вони бігають, щось там бавляться. І це, напевно, найприємніше, що взагалі є в цьому житті. І всі гроші світу люди готові заплатити, все зробити, щоб твоя дитина відчувала себе добре, відчувала себе щасливою. Якось так.